Червоне то любов, а чорне то журба. Трошки помилочка в цій пісні. Червоне то журба. Чорні наклейки знялися просто офігенно. А червоні це журба. <laughs> Да, зай? По кусочкам. Нам ні фен не допомагає. Що нам не допомагає? Нам нічого не допомагає. Коротше, воно рветься, не відклеюється, просто по кусочкам. ВВВ, прокат, сервіс, Укр. Змивається все дуже гарно цими хімічними штуками, що показував. Вон вони. Ось одна, вон закончилась друга. Що з Аврори, що Helpix добре працюють. А оцей червоний слой просто печальний. Він якийсь тонший, сухіший, рветься. Ну, коротше. Коротше, ви поняли. Осталося вже тільки тут і ота двер лівка. Ліва, лівка, лівка двер. Работаємо. Скільки у нас що вже? Вже 109, мабуть. Темно. Зато теплий вечір. Реально теплий осінній вечір. Чим зайнятися в теплий вечір? Правильно, машину розбрендовувати. А як ви проводите свої вечора? Прокат-сервіс. Прокат-сервіс. Оренда обладнання в Житомирі.